Патронат над дитиною в Україні стає все більш актуальним через війну. Ця соціальна послуга розроблена на основі найкращих європейських та міжнародних практик догляду дітей, які тимчасово залишились без батьківського піклування.
Дитина, яка, сім'я якої перебуває в складних життєвих обставинах, пов'язана з різних питань. Тобто це може і хвороба батьків бути, і там недбале батьківство. І щоб дитина почувалася себе безпечно за, для забезпечення її прав, тоді її тимчасово поміщають в родину, яка може їй надати домашнє тепло, підтримати її, якщо потрібно, навіть десь може і надати допомогу там психологічного характеру.
Патронатний вихователь отримує оплату за надання послуг та кошти на утримання кожної влаштованої дитини. Патронат, на відміну від усиновлення, припиняється при досягненні дитиною повноліття.
Усиновлена – це вже батьківська дитина. Дитинку усиновлюють, і все життя ця дитина вже рідна. А патронат – це дитина, вона може знаходитися в сім'ї від трьох до шести місяців. Ну, в, в наш час, коли йде війна, то може цей термін і більше бути, але зазвичай по постанові це від трьох до шести місяців.
Попередньо сім'я патронатного вихователя повинна пройти спеціальний курс підготовки тривалістю сто двадцять годин. Про те, що ще потрібно, аби взяти дитину на виховання.
Перш за все, родина повинна розуміти, що в неї повинно бути власне житло, помічник повнолітній, який би допоміг. Також людина не повинна бути засудженою колись, там, з інвалідністю, це не повинен бути опікуном. Ну, здорова, повноцінна людина, яка має в собі можливості для того, щоб надати тепло чужій, скажімо так, дитині і сприймати її як рідну.
Суть послуги у забезпеченні сімейного догляду дитині, яка тимчасово залишилась без батьківського піклування, у спосіб, який відповідатиме найкращим інтересам дитини. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.